Сьогодні відбулося чергове судове засідання по скандальній забудові на вулиці Микільсько-Слобідській. Зараз ось активісти вийшли з засідання. Е, Анатолій, прокоментуйте, будь ласка, що відбулося і чому так швидко <laughs> суд?
Надзвичайно швидко. На цей раз, на відміну від інших засідань, які суддя Кузьменко переносив, він зараз взяв самовідвід. Сказав, що він вже приймав участь в справі, яка була пов'язана з Теракапіталом у дві тисячі чотирнадцятому році, який, якою він, будучи за кордоном, в письмовому виді відміняв рішення попередніх, попередніх двох інстанцій рішення Київради щодо скандальної передачі ще Черновецьким Довгим землі зміною цільового призначення. І е, відмовився. Я думаю, що це
А чого, я перепрошую, а чого е, е, пан Кузьменко це збагнув про те, що він не може вести цю справу вже на, на четвертому, да.
вже на, четвер... на четвертому засіданні, так. Я думаю, це зв'язано, пов'язано з тим, що е, забудовник попав в таку, знаєте, патову ситуацію. Тобто, навіть незважаючи на те, що суди в нас ми знаємо які, от, але е, ми загнали навіть суддів, поставили в рамки закону працювати.
Угу.
І вони не вимушені вже е, приймати, викручуватися якось. Суддям потрібно затягнути час. Е, тому що, наприклад, якщо навіть по цій справі, по містобудівним умовам, якщо навіть брати цю містобудівну титульну сторінку, там все шито білими, навіть не, не розгортаючи їх, там ціле.
Угу.
Перша сторінка. Адреса Теракапітал, написано Нікольська-Слободська, один. Це її адреса, це будується, це, це та адреса, де будується цей незаконний будинок. Далі там написано, що виданий містобудівний на одинадцять гектарів, який не належить забудовнику, йому такі сім гектарів, які ми і ці оспарюємо. Тобто там і вони е, не можуть по закону, як кажуть, прийняти рішення на сторону забудовника, тому вимушені тягнути таким чином, я думаю, чисто от по затягуванню часу. Адже е, в нас же є рішення ще іншого апеляційного господарського суду, який від двадцять дев'ятого нуль четвертого цього року заборонив, зупинив будівництво Теракапіталу і будь-кому іншим заборонив будь-які будівельні і інші роботи. Але незважаючи навіть на цю ухвалу, те, що її з боєм виконавча служба вручила представникам забудовника, які просто викручувались, як ті в'юни і
Вони не викручувалися, вони просто потікали були. <laughs>
втікали, да, вони втікали і все, і таку, вибачте, включили дурака, як то кажуть, що там, а я не представник, а я представник, ну, в мене нема довіреності.
Угу.
Поїхав цей представник за довіреністю, три години ми його чекали, вручили, так? З, але незважаючи на це, вони вечором знову почали, тільки від'їхала виконавча служба, вдарив дощ великий, от, будівельники під дверима ховалися, потім почали знову. Нам на наступний день ми вимушені були п'ять разів визивати міліцію.
дев'ять, через кожні дві години ми визивали міліцію. Але міліція приїжджала і просто ігнорувала. Тупо їх треба було заставляти забудову. І коли вже вечором, п'ять годин вечора, ми почали дзвонити на сто два, просто масово всі активісти, тільки тоді вони були вимушені приїхати, е, опечатали сварочний апарат, який забудовник, а забудовник навіть сьогодні. Сьогодні ми прийшли, нібито опечатано, нічого немає роботи, але вони потихеньку утворили на громадській землі, де яка належить київській громаді, не їм, сварочний цех, ріжуть арматуру, роблять основання для з-, зливати фундамент. Під'їхала машина, привезла плити.
Тобто вони вже п- п- працюють не на території, да?
Вон...
Рішення ж суду на території <laughs> забудови, а вони не, не порушують рішення суду.
На території, да. Вони на, вони не на території, да.
Да?
І саме цікаве, що теж попід'їжджали лівий берег, під-, попід'їжджали з київської адміністрації, радник Кличка. Навіть дуже цікаво, чомусь під'їхала машина, яку ми ідентифікували, як знаємо вже, СБУшники, які з прибором почали, так скажемо, прослуховувати телефони. Що в нас не, війни в країні немає? У нас нема кому з, з СБУшникам з ким боротися? Це тільки активістів прослуховувати.
Угу. Угу.